Хто ви для нього? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, яку, яку роль ви відіграєте в його житті і взагалі, хто ви для нього являєтеся. Ну, ви сильна духом, красива, розумна, і ви для нього дійсно дуже важлива жінка в його житті. Ви прям підкорила його серце, він закохався і навіть не уявляє, як жити без вас. Ви йому дуже сильно подобаєтеся. Е, Подобаєтеся, це м'яко сказано, він закохався по вуха, навіть тут готовий одружитися. Якщо ви сумніваєтеся у вашому партнерові, то ви дуже сильно помиляєтеся, тому що він серйозно до вас ставиться і хоче бути ем, також важливою людиною у вашому житті. Тут чекайте пропозицію. Дійсно, чоловік закохався, не може жити без вас, не може не думати про вас, тому хоче одружитися.